Всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про добрива. Для того, щоб отримати гарний врожай картоплі, якісний посадковий матеріал, це звичайно добре. Але в процесі вирощування картоплі потрібно використовувати якісні добрива та різні препарати. Сьогодні я вам покажу препарати, які я використовую в процесі вирощування картоплі. Постараюся без зайвих слів, тільки перевірені речі на власному досвіді. Перед посадкою необхідно обробити картоплю від шкідників. Для цього я буду використовувати от такий от селектив. Стандартне добриво, як на мене, для посадки картоплі, це є нітроамофоска. Я буду використовувати в цьому році два види. Чайну ложечку нітроамофоски я кидаю під кожний кущ картоплі. Нітроамофоска – це така собі стартова енергія, яка потрібна для того, щоб рослина максимально швидко набрала необхідний вигляд, красивий і кущ. Щороку стандартно від колорадського жука я використовую один єдиний, перевірений мною уже багато років засіб – це Ампліго. Ампліго я використовую лише один раз за сезон і колорадського жука більше немає. Неодноразово згадував у своїх відео, що для боротьби зі стресом, до прикладу, такими як в цьому році приморозки, я використовую антистресові препарати. Найкраще, на мою думку, буде використовувати саме Мегафол. Підживлення картоплі по листу. Зазвичай по листу кожного року я використовував маточний розчин з нітроамофоски. В цьому році я підійшов до цього більш серйозніше і буду використовувати препарати Helmix. Пройшло пару тижнів, картопля наша підійшла, саме необхідно її підживити. В цьому році я буду використовувати спеціальний препарат від Helmix виключно для картоплі. Helmixом я буду обробляти картоплю двічі. Helmix – це інноваційні хелатні мікродобрива, які підвищують якість і врожайність сільськогосподарських культур. Тому на даний момент ви бачите у мене не тільки Helmix для картоплі, а й більш розширену версію цих мікродобрив. Ви ще неодноразово побачите, як користуватися препаратами Helmix в моїх відео, тому що ми будемо все детально знімати і фіксувати результат до обробки, після обробки. Препарати від Helmix е, мають дуже багато позитивних відгуків, і в цьому році я перевірю це все на своєму особистому досвіді. Я детально вивчив Helmix, подивився відгуки про Helmix, і в цьому році Helmix буде застосований повністю по всій, всіх культурах, по всій ділянці. Для цього у мене, як ви бачите, все є. Основна із переваг препаратів Helmix – це його доступність. Оцієї літрової банки препарату вистачить на п'ятдесят соток картоплі. Тому, друзі, більш детально про застосування кожного добрива і мікродобавки під час сезону ви будете бачити в моїх відео. Як ви бачите, на задньому фоні я вже приготувався саджати картоплю. В цьому році у мене нова ділянка, на якій близько десяти років абсолютно нічого не росло. Ви бачили на моєму відео, як я годував ділянку. На жаль, через дощі мені прийшлося знову вчора готувати ділянку заново. Ділянка тепер підготовлена. Також я взяв препарати для боротьби з бур'янами і будемо тепер працювати.